Іноді мертві говорять голосніше за живих, особливо коли правосуддю знадобилися десятиліття, щоб почути їх. У сьогоднішньому захопливому епізоді ми розплутуємо три моторошні нерозкриті справи, кожна з яких похована під шарами тиші, таємниць та часу. Це не просто історії вбивств, це трагедії, що охоплюють покоління, де правосуддя спало, а технології врешті-решт розбудили його. Мішель Ваят було лише 22 роки, коли її жорстоко вбили у власній квартирі в Сан-Дієго. Жодних ознак проникнення, жодні крики сусідів не кликали на допомогу. Вбивця зник, доки генетична генеалогія десятиліттями пізніше не простежила злочин до когось давно померлого, когось, хто колись жив у її будинку. Потім ми повертаємося до 1956 року, коли шкільні кохані Патрісія Калінські та Двейн Богл зникли зимової ночі в Монтані. Знайдені вбитими з різницею в кілька днів, їхня справа залишалася нерозкритою протягом 65 років, доки ДНК з мазка, отриманого десятиліттями, не викрила тихого тренера коней з моторошною таємницею. І нарешті справа Вірджинії Ханнон, улюбленої консультантки з обіду в Пембруку, штат Массачусетс. Її доброта зробила її улюбленицею району, але це не завадило комусь вдертися до неї та вбити її у власному ліжку. Знадобилося 37 років і одне зізнання на смертному одрі, щоб її справа побачила розв'язання. Це не просто нерозкриті справи, це моторошний доказ того, що правда завжди знаходить спосіб вийти на поверхню. Тож пристебніться, ставте лайк, підписуйтесь і дзвоніть у дзвіночок, бо як тільки ви зануритесь, ви не зможете відвести погляд. Справа номер 1. Довгий холодний слід Мішель Ваят. Мішель Ваят була молодою жінкою, сповненою життя, амбіцій та тепла. Народившись і виросла в яскравому місті Сан-Дієго, вона закінчила середню школу Патріка Генрі в 1977 році. До 1980 року Мішель прагнула чогось більшого. Вона навчалася в коледжі Гросмонт і працювала касиром за сумісництвом у місцевому магазині Safeway у Мішен Гілз. Ті, хто знав Мішель, описували її як рішучу, надзвичайно незалежну та до болю добросердечну людину. Її батько Реймонд Ваят пам'ятав її як людину з непохитною ясністю щодо своїх цілей з раннього віку. Її захоплення виходило за рамки книг. Мішель любила природу, захоплюючись такими заняттями, як підводне плавання та катання на ковзанах. Друзі часто розповідали, як важко Мішель було образити чиїсь почуття. Вона була ніжною, цілеспрямованою та сповненою надій, але ця обіцянка трагічно обірвалася. Це була ніч 9 жовтня 1980 року, коли Мішель провела вечір, відпочиваючи зі своїм хлопцем. Вони грали в більярд, сміялися та просто насолоджувалися товариством одне одного. Близько першої ночі він вийшов з її квартири, замкнувши за собою двері. Потім пролунав крик. Сусіди в навколишньому житловому комплексі повідомили, що чули жіночий крик у темні години після півночі. Але ніхто не зателефонував 911. Цей крик належав Мішель. На час прибуття правоохоронців було вже надто пізно. Не було жодних ознак проникнення, жодних зламаних замків, жодних розбитих вікон. Здавалося, ніби вбивця просто зайшов. Детективи невпинно шукали, збирали свідчення, оглядали місце злочину та сподівалися, що ДНК вкаже їм на правду. Але, незважаючи на їхні зусилля, справа зайшла в глухий кут.
Технології того часу не могли дати необхідних відповідей, тож розслідування затихло. Роками пізніше справу взявся детектив із відділу сексуальних злочинів та вбивств у Сан-Дієго, який вийшов на пенсію. Щось було не так. Він вважав, що Мішель не відчинила б двері незнайомцю, особливо не в таку годину. Його теорія: вбивця спостерігав, чекав. Ймовірно, він постукав у її двері через кілька хвилин після того, як її хлопець пішов, імітуючи його повернення, але достатньо довго, щоб його впустили без підозр. Потім, у червні 2000 року, новий аналіз ДНК виявив два профілі. Один належав її хлопцеві, якого пізніше виключили, інший – не ідентифікований. Збігів у національній базі даних не було, ще два десятиліття минули у розчаруванні та невизначеності. Нарешті слідчі звернулися до генетичної генеалогії, новаторського методу, що поєднує ДНК з генеалогічними деревами. Це спрацювало. Вбивцю було ідентифіковано як Джона Патріка Хогана, якому на момент убивства Мішель було лише 18 років. Але була одна заковика. Хоган помер у 2004 році від передозування наркотиків рівно через 24 роки після вбивства Мішель Ваят. Детективи розшукали родичів Хогана, і аналіз ДНК підтвердив збіг. Як виявилося, Хоган жив у тому ж кондомініумі в 1970 році. Він був добре знайомий з цим місцем та його мешканцями. На момент злочину він служив у ВПС, курсуючи між Аризоною, Каліфорнією та Нью-Мексико. Лейтенант Том Сівер, який вів справу пізніше, прямо сказав: це він скоїв сексуальне насильство та вбивство. Його б заарештували, якби він був ще живий. Для батьків Мішель, яким зараз за 80, новина була гірко-солодкою. Вони понад 40 років сподівалися на справедливість, чіпляючись за кожен проблиск надії. Її мати, Луїза Ваят, болісно підсумувала це. Гаразд, він мертвий, але я б хотіла поговорити з цим чоловіком особисто, мені просто жахливо за кінець. І все ж у цьому горі була певна міра спокою. Завдяки невпинній роботі слідчих у нерозкритих справах та сучасній науці, історія Мішель Ваят не залишилася похованою в минулому. Її батьки нарешті отримали відповіді, яких так довго чекали, і Мішель, добра душа, втрачена надто рано, нарешті може відпочити. Справа номер 2. Таємниця вулиці Закоханих, розкрита через 65 років. Холодної січневої ночі 1956 року дві молоді душі, сповнені надій та мрій, зникли в темній тиші Грейт Фолз, штат Монтана. Патрісія Калісі, якій лише 16 років, була ученицею третього курсу середньої школи, яскравою, рішучою, з великими мріями про коледж та майбутнє далеко за межами рідного міста. А Ллойд Двейн Богл, 18 років, був висхідною зіркою на авіабазі Мальмстром, вже отримавши звання сержанта другого класу. Вони познайомилися лише місяць тому на весіллі двоюрідної сестри Патрісії, але з того моменту між ними пробігла іскра.
Увечері 2 січня їх востаннє бачили, як вони виходили з автокрісла Піт, прямуючи на захід до тихого місця, відомого місцевим жителям як Ловерс Лейн, поблизу парку Вотсворт. Вони так і не повернулися додому. Спочатку батьки Патрісії припустили, що вона втекла, її старша сестра зробила те саме в її віці. Але щось було не так. Патрісія не була імпульсивною. Вона була відповідальною, амбітною та глибоко відданою своїй освіті. А Ллойд, він вже був для неї як родина. Наступного ранку троє хлопців натрапили на жахливе видовище. Тіло Ллойда, наполовину заховане під його машиною. Його зап'ястя були зв'язані його власним ременем, череп пробитий кулею, фари все ще горіли, двигун автомобіля все ще працював. Однак його життя обірвалося. Наступного дня тіло Патрісії було знайдено в кам'янистому яру за 8 миль звідти. Вона була повністю одягнена, зі слідами жорстокої боротьби. Розтин показав, що вона, ймовірно, зазнала сексуального насильства та отримала травму від тупого предмета. Не було ні пограбування, ні чіткого мотиву, ні відповідей, лише слід, який з кожним роком ставав дедалі холоднішим. Слідчі ніколи не здавались. Вони допитали понад 35 підозрюваних. Серед них Едвард Вейн Едвардс, відомий бродяга, який націлювався на пари в подібних умовах, і навіть Вайті Балджер, сумнозвісний злочинець, відомий тим, що мешкає в цьому районі, але нічого не залишилося в пам'яті. Потім, у 2012 році, з'явився проблиск надії. ДНК-докази, збережені з розтину Патрісії десятиліттями раніше, були завантажені до СОДІС, але не знайшли збігів. Тим не менш, ця ДНК, єдиний мовчазний свідок, була ключем. До 2019 року справа зробила стрибок у майбутнє. Детективи звернулися до генеалогічних баз даних з відкритим кодом, дотримуючись методу, який щойно призвів до арешту вбивці з Золотого Штату. Виявилося три збіги, слідчі йшли генетичним слідом, і нарешті через 65 довгих років у них було ім'я – Кеннет Гулд. Гулд був місцевим жителем, якому на момент убивств було 29 років. Він жив неподалік від будинку Патрісії, часто їздив верхи на конях у районі, де було знайдено її тіло. Через місяць після вбивств він змінив своє життя, переїжджав з міста в місто і зрештою назавжди покинув Монтану. Він помер у 2007 році, ніколи не висував звинувачень, ніколи не допитував і ніколи не підозрював. ДНК, зібрана у його дітей, що вижили, підтвердила збіг. Але ось що лякає. Кеннет Гулд одружився з 16-річною дівчиною, віком якої була Патрісія, коли вона померла. Він не мав жодного відомого зв'язку з жодною з жертв, жодного мотиву, який хтось міг би розкрити, лише насильницьку таємницю, яку він заніс у свою могилу. Сусіди пам'ятали його як тихого, доброго, релігійного. Вони не могли в це повірити. Але родини Патрісії та Двейна нарешті отримали завершення. Болісне завершення, але все ж завершення. Сержант Джон Каднер найкраще висловився. Я не можу покласти пістолет йому в руку, але коли все це зібрати разом, у мене немає жодних сумнівів. Деякі таємниці, як сказала власна дочка Гулда, поховані глибоко, ніколи не розказані, ніколи не здогадуються, ніколи не підозрюються. А для Патрісії та Двейна, які покинули цей світ надто рано, правда, можливо, була відкладена, але не заперечена.
Справа номер 3. Вбивство Вірджинії Ханнон. Давайте повернемося на тихі зимові вулиці Пембрука, штат Массачусетс, у 1984 році. Місце, де трагедія незабаром зруйнувала спокій цілого району. 59-річна Вірджинія Ханнон була жінкою, яка випромінювала доброту. Відома з любов'ю в місті, Вірджинія провела більшу частину свого життя робітницею обідньої зали у початковій школі Братвіл, де її обожнювали діти та поважали однолітки. Її ніжна поведінка та тепла посмішка стали звичним заспокоєнням для поколінь учнів. Вона любила готувати, любила допомагати іншим і навіть на пенсії залишалася незамінною фігурою в громаді. Вона жила сама у своєму маленькому жовтому будинку на Вест-стріт, будинку, який став своєрідним центром району. Діти часто заходили за печивом та соком, і навіть місцеві бездомні тварини знаходили притулок під опікою Вірджинії. Але за ніжним шармом її дому крилася таємниця, яка, можливо, зробила її мішенню. Після смерті тітки в Каліфорнії Вірджинія успадкувала майже 380 тисяч доларів. Хоча більша частина цієї суми, як повідомлялося, була в банку, ходили чутки, ніколи не підтверджені, що вона зберігала частину захованою готівкою десь у своєму будинку. Вірджинія, відома своєю відкритістю та довірливістю, вільно розповідала про своє життя та спадщину. Ця довіра, можливо, дорого їй коштувала. У суботу, 11 лютого, Вірджинія пішла на свою чергову церковну службу в церкві святого Йосипа в супроводі своєї подруги Доллі Харміт. Після меси вони вирушили до свого звичайного місця для вечері, ресторану BS, перш ніж Доллі відвезла її додому близько 19:30. Це був останній раз, коли хтось бачив Вірджинію живою. Наступні 2 дні були мовчазними. Вірджинія не зв'язалася зі своїм відчимом, про якого вона піклувалася щодня. Занепокоєння зростало. У понеділок, 13 лютого, хтось постукав у її двері, щоб перевірити, чи є вона, але виявилося неймовірне. Вірджинію вбили у власному ліжку. Її накрили ковдрою, але сліди жорстокого нападу були помітні. Слідчі знайшли нейлонові панчохи, які, як вважається, були використані під час вбивства. На її животі також був відбиток взуття, що свідчить про те, що її били ногами під час нападу. Місце події розповіло історію насильства, яке жахливо зіткнулося з жінкою, яку всі знали. Поліція швидко визнала це вторгненням у будинок. Вхідні двері та сусіднє вікно були зламані силою, а гаманець Вірджинії, який востаннє бачили зі 100-доларовою купюрою, був порожнім. Чи було це пограбування невдалим, чи щось більш особисте? Попри їхні зусилля, влада не знайшла ні підозрюваних, ні чіткого мотиву, ні свідків. Вбивство Вірджинії стало однією з найхолодніших справ Пембрука, яка переслідувала місто десятиліттями. Але історія на цьому не закінчилася. У 2018 році стався прорив. Передова технологія ДНК дозволила владі отримати чоловічий профіль ДНК з доказів на місці події. Тим не менш, без збігу в жодній базі даних особа вбивці Вірджинії залишалася загадкою, поки зізнання на смертному одрі не розкрило справу.
У 2020 році чоловік на ім'я Джесі Ворд, який нещодавно помер у віці 58 років, був посмертно ідентифікований як вбивця. Друг виступив із моторошним твердженням. Джесі зізнався у вбивстві Вірджинії перед смертю. Слідчі порівняли його збережений зразок крові з ДНК з місця злочину, і це була ідеальна відповідність. Джесі було лише 22 роки на момент вбивства. Не було жодного відомого зв'язку між ним та Вірджинією. У березні 2021 року окружна прокуратура офіційно оголосила, що багаторічна таємниця нарешті розкрита. Родина Вірджинії, особливо її племінник Річард Ханнон та його дружина Джуді, висловили глибоку вдячність невтомним слідчим, які ніколи не здавались. Історія Вірджинії Ханнон нагадує нам, що правосуддя може бути відкладене, але воно ніколи не буває недосяжним. Завдяки наполегливості та розвитку криміналістики навіть найхолодніші справи можна повернути до життя та розкрити. Залишайтеся з нами, адже такі історії заслуговують на те, щоб їх розповідали та пам'ятали. Справа номер 4. Нерозкрита справа Джанет Брошу. Лише за 2 дні до Різдва 1987 року 20-річна Джанет Брошу почала те, що, сама того не підозрюючи, стало її останнім вечором у компанії. Типовий вечір перетворився на моторошну таємницю, яка переслідувала маленьке містечко в штаті Мен протягом десятиліть. Джанет планувала вечір боулінгу та напоїв з близькими друзями. Вони почали з боулінг-клубу «Вотервіл», де зустрілися з двома незнайомцями, з якими вони зав'язалися дружньої розмови. Атмосфера була легкою, навіть святковою, і обидві групи вирішили зустрітися пізніше в місцевому лаунж-барі під назвою «Ті Вудіс». Але коли вони прибули, не всі зайшли. Джанет, якій було лише 20 років, не пустили через оновлені закони штату Мен про вживання алкоголю, які підвищили законний вік до 21 року. Тож, поки її друзі зайшли всередину, Джанет чекала зовні. Один з чоловіків, які були з нею раніше, запропонував підвезти її додому. Довіряючи йому, Джанет погодилася. Востаннє її бачили, як вона сідала в його машину. Через кілька хвилин той самий чоловік повернувся до бару, але сам. Він сказав, що Джанет забула свою сумочку, і він повернеться, щоб забрати її, поки вона чекатиме в машині. Але Джанет так і не дісталася додому. Наступного ранку почалася паніка. Батьки Джанет, Альберт і Джеральдін Брошу звернулися до поліції. Оскільки Джанет хворіла на діабет, потреба в регулярних ін'єкціях інсуліну ще більше погіршила ситуацію. Чоловік, з яким вона пішла, стверджував, що їй раптово стало погано, тому він вирішив не брати її додому. За його словами, на цьому їхні шляхи закінчилися. Протягом 3 болісних місяців близькі Джанет сподівалися, шукали та чекали. Потім, 18 березня 1988 року, рибалка зробив жахливе відкриття. Роздягнене тіло Джанет плавало біля греблі Вейверлі в районі озера Сабадей. Причину смерті встановити не вдалося, а її одяг так і не знайшли. Її штовхнули, вона стрибнула, чи її вбили. Невдовзі після цього в тому ж місті сталася ще одна трагедія.
У серпні 1988 року 23-річна Джеральдін Енн Фінн зникла після ночі в барі Піта та Ларі. Її тіло також було знайдено роздягненим у лісистій місцевості, але цього разу справа не залишилася нерозкритою. Вбивця Джеральд Гудейл, чоловік із судимістю та татуюванням діаманта на плечі, був засуджений до 75 років ув'язнення за вбивство Джеральдін. Його допитували у справі Джанет, але без доказів поліція не могла висунути йому звинувачення. Понад 30 років справа Джанет залишалася замороженою в часі, тобто до травня 2021 року. Несподіваним розвитком подій стало те, що поліція нарешті заарештувала Джеральда Гудейла за вбивство Джанет Брочу. Докази, що призвели до арешту, поки що залишаються засекреченими, оскільки судове провадження все ще триває. Але надія на справедливість нарешті знову дихає. На жаль, батьки Джанет не дожили до цього моменту. Джеральдін померла у 2015 році. Альберт помер за кілька місяців до арешту. Хоча вони не стали свідками правосуддя, правда нарешті випливає назовні. Поки триває пред'явлення звинувачення, світ спостерігає та чекає на повне розкриття історії. Залишайтеся з нами. Правосуддя може бути повільним, але воно ніколи не забуває. На цьому сьогоднішнє відео завершується. Я щиро сподіваюся, що це дало вам цінну інформацію про деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Якщо ви не знаєте, що прокоментувати, просто поставте 555, це дасть мені знати, що ви додивилися до кінця. Ще раз дякую за ваш час та підтримку. Попереду ще багато цікавого, тож слідкуйте за оновленнями.